Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. Я вітаю всіх глядачів Галичини і далі будемо говорити про те, як Україна зараз позбавляється від колоніального спадку, про декомунізацію, деколонізацію, про труднощі, які виникають на цьому шляху, здавалося би, досить патріотичних регіонах. Поговоримо зараз з Анною Герич, це моя колега з Львова, вона представниця ініціативної спільноти «Локальна декомунізація». Аню, вітаю тебе.
Вітаю, Франківщину.
Ну, здавалося б, таке словосполучення, як декомунізація Львівщини, здавалося б, ну, щось в ньому є суперечливе, тому що західні області, як ми всі розуміємо, ще в дев'яностих роках, на початку дев'яностих почали позбавлятися від радянського минулого, але ось буквально в минулому місяці була постанова Львівської обласної ради про те, що варто закінчити цей процес декомунізації в регіоні. Чому, власне, не закінчили досі і як взагалі виникла така ініціатива, це ініціатива знизу чи це ініціатива згори завершити оцей процес декомунізації?
Ну, насправді, декомунізація, як ти кажеш, почалася в дев'яностих роках. Саме тоді депутати обласної ради, тоді покійна Ірина Калинець і багато інших взялися за демонтаж таких пам'ятників лідерам комуністичного режиму, як Ленін і інші там діячі. Вони справді були демонтовані, скинуті. Але залишилося багато пам'ятників радянським воїнам, які мали би нібито символізувати перемогу над нацизмом. Бо так сталося, що більшість українців, так само і на Західній Україні, мало собі віддавали з того, що окупаційний режим тридцять дев'ятого року, а також Росія, яка напала на нас повномасштабною війною двадцять четвертого лютого та й від дві тисячі чотирнадцятого року, що це є одні, один і той самий окупаційний режим, який прийшов захоплювати наші землі, і насправді ніякої перемоги над нацизмом ці пам'ятники не можуть символізувати, адже їх ставила справді окупаційна влада від тридцять дев'ятого року, яка потім насильно брала до своєї армії, Червоної армії, власне, українців, так само як зараз на окупованих землях бере примусово до лав своєї армії українців і кримських татар. Ну і ці, справді, як наші хлопці кажуть, Ваньки і Альоші, не можуть якби символізувати перемогу над нацизмом, адже ми бачимо, що робиться зараз в окупованих містах в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі, де знаходять ці масові поховання. І насправді ніякий нацизм не є подоланий, адже нас нищать за етнічною ознакою. Ну і тому ми, власне, говоримо зараз далі про декомунізацію, деколонізацію, вичищення цього всього, що ще лишилося.
Оця ініціативна спільнота, яку ти представляєш, це от громадський рух, я так розумію, так?
Це повністю аполітичний громадський рух, який народився десь після Майдану в часи першого року війни, дві тисячі чотирнадцятий. Туди входять дуже багато, власне, людей, які вже народилися, виросли за незалежної України. І в нас вже якби в голові цих міфів є набагато менше, це відчувається. Це реалізовані люди, це люди, які пройшли Майдан. Більшість з них є ветеранами з дві тисячі чотирнадцятого і пізніше років. І зараз можу сказати, що левова частка наших активістів є на фронті. Дякувати Богу, також з більшістю з них в нас є онлайн-зв'язок, і ми координуємо ці дії. Хочу їм навіть подякувати за те, що вони зараз роблять, захищають нас.
А скільки пам'яток ви за цей час, починаючи від, від часів Майдану, пам'ятників оцих минулого, ви вже декомунізували і скільки ще залишається? Чи ведеться якийсь реєстр?
Ну, такого детального дуже реєстру наразі немає, але хочу сказати, що, власне, від початку повномасштабної війни ми переводимо цю ініціативу більш системну. До цього хлопці звертали увагу на такі дуже знакові об'єкти, які були, зокрема, у Львові. Це Настрийський монумент слави, який був серед пам'яток, і його, відповідно, захищав закон про охорону культурної спадщини. І довелося кілька років працювати над тим, аби його таки демонтувала львівська влада. Також це були такі великі зірки з вічним вогнем на Марсовому полі, на пагорбі слави, і пам'ятники таким російським діячам, поетам різним, які теж стояли в нас, на жаль, по наших громадах. Пізніше, коли вже в травні Міністерство культури роз'яснило, яким чином мають бути демонтовані пам'ятки, які належать до пам'яток історії чи монументального мистецтва, ми взялися більш систем, за системну роботу і виявили, що є сто сімдесят сім на Львівщині, зокрема, пам'ятників, які занесені в число пам'яток, тому їх так просто законним методом якби демонтувати неможливо, потрібно виготовляти або шукати облікову документацію, тому ми системно працюємо з депутатами народними, з департаментом архітектури Львівської О В А, щоб забрати їх з переліку законним чином і громади їх аби знесли. І хочу сказати, що справді громади свідомі того, громади самі ініціюють такі рішення, самі шукають документацію. Просто ми не можемо на всі сто сімдесят сім її знайти і зробити, бо вона коштує грошей. А, а платити за те, щоб ще виносити їх зі списку спадщини, це зараз є нонсенс.
Тому ми вважаємо, що міністерство таки має піти на поступки, і ці чужі пам'ятники мають бути виключені зі списку спадщини. Але попри тих сто сімдесят сім, які є пам'ятками, на Львівщині, зокрема, майже в кожному там селі була якась таблиця, якийсь знак, якийсь пам'ятник. Тому можемо припускати, що їх було в два-три рази більше не пам'яток. І не тільки припускати, тому що ми системно працюємо з головами громад, ми з ними спілкуємося і робимо так, як обласна рада справді прийняла рішення, як ви сказали, двадцятого вересня, і ми робимо разом з головами громад таку інвентаризацію, аби знати, скільки їх було, де були, де є досі, і ну, просто зараз ще немає такої якоїсь остаточної цифри.
Найчастіше це що? От ці, ці монументи, це символ якраз на знак перемоги, так би мовити, Великій Вітчизняній війні, чи це можуть бути якісь пам'ятники радянським діячам?
Найчастіше, на щастя, залишилися вже тридцять років справді пам'ятники, які символізують перемогу нібито в Другій світовій війні. Хочу сказати, що більшість з них не несе ніяких мистецької цінності, бо це соцреалізм, це доволі такі грубі форми, це такі нежіночні жінки, які там в селі називають, перепрошую, але баби. Це такі воїни з певною символікою, там зірками, чи такі е, суворими лицями. Десь е, ми розуміємо, що вони насправді і не є українські, і ніколи українськими не були.
Чому, на твою думку, режим їх ставив настільки масово? Це от просто маркування своєї присутності в кожній точці, де можливо?
Ну, радянська армія, як ми розуміємо, це я вже казала, вони ж забирали примусово людей, і їм треба було потім створити той міф перемоги, адже міф перемоги, якби ми бачимо це і в Україні, він об'єднує спільноту. І, власне, їх ставили для того, щоб маркувати свій, якби, руський мір, який вони тоді інакше, правда, називали, але, ну, власне, вони тому і їх поставили. І ми їх маємо зараз забрати.
А чи всюди, ну, іноді між ним, під ними можуть бути поховання, принаймні кажуть, що там є поховання, братські могили, воїнів. Яка з цим ситуація? Чи проводилася десь ексгумація? Чи, можливо, це просто фальшиві поховання, де немає? Тому що ми знаємо, що в Україні були випадки, коли нібито всі думали, що там є поховання, а насправді не було ніяких поховань.
Серед тих ста сімдесяти семи пам'яток, зокрема, які були там в сімдесят другому році виконкомом рад обласної ради внесені в перелік, є більшість з них це є поховання, власне, більшість з них є доведено, що справді ті поховання там є, але частина з них це вже є перенесені такі меморіали з центральних з центральних площ міст, наприклад, як в Комарно, на кладовища. Суть є в тому, що навіть на кладовищах наразі залишаються ці такі страшні пам'ятники нам не, не властиві нашій, нашому мистецтву, нашому ментальному якомусь такому сприйняттю. І, власне, це російських воїнів, не українських, а, власне, таких радянської армії, Червоної армії. І армії, яка, яка зараз на нас фактично нападає, бо це їхні діди там стоять і там. От, що рішення двадцятого вересня обласної ради, власне, про те, щоби не нищити, не поплюжити, як би сказати, поховань, бо справді ми є люди. Тільки ми маємо розуміти, що справжньою, е, справжнім вшануванням загиблих, які загинули все-таки десь у боях, є е, молитва і хрест. І люди самі це розуміють. Вони коли звертаються до Львівської обласної військової адміністрації з пропозицією зняти цього Альошу чи Ваньку і, і щось там зробити, то вони переважно пропонують поставити хрест. Вони і досі вже там впродовж тридцяти років моляться на тих могилах. Ну, це є християнське наше вшанування померлих.
А загалом оце от перепоховання і встановлення інших монументів, воно має відбуватися коштом громади, чи на це якісь є кошти в обласному бюджеті?
Ну, ми мусимо розуміти, що в нас є війна, і як, так як ми і не хочемо зараз когось е, якби стимулювати до вироблення облікової документації на ці пам'ятки, які треба фактично витягнути з пам'яток, так само ми і не можемо говорити, що люди мають робити щось за свій кошт, так і ексгумацію в тому числі. Це є рекомендація, і це не є обов'язково. Тому що, так як я вже сказала, наша ініціатива не за те, щоб ну, переносити мертвих, на них можна поставити тимчасово хрест. Ну, поставити, маю на увазі, реальну фігуру хреста.
<laughs> І в переносному значенні теж.
Так, і в переносному теж.
А що стосується загалом ставлення в громадах до такого процесу декомунізації, я хочу нагадати, от була така показовий приклад з перейменуванням двох населених пунктів, пунктів на Львівщині, і одне село там досить зверталося ж до Верховної Ради, оскільки не хотіло міняти назву, Андріївка село, так? Власне, щодо перейменування вулиць, ми знаємо, що зараз пішла хвиля перейменування вулиць, в тому числі і в Львівській області, виявляється, були вулиці якісь колгоспні, щось такого плану. Як цей процес зараз відбувається, чи він теж є це в полі зору цієї ініціативної спільноти?
Так, такий процес теж є в полі нашої, в полі зору нашої ініціативи. Ми наразі не зустрічаємо жодного опору ані по пам'ятниках, ані по вулицях. І також по населених пунктах. Звісно, деякі навіть не дійшли руки ще до того, щоб їх переназвати. Наприклад, особисто я вважаю, що Червоноград потрібно переназивати якось. Просто вже була історія з тим, що самі містяни не визначилися ще поки з назвою.
Але хочу сказати, що дуже багато вулиць і сіл в громадах вже є переназвані. Вони переназиваються, так би сказати, пакетом. Є певна ініціативна група, є певна робоча група при радах, яку створюють при виконкомах рад, при певних місцевих радах в громадах. І вони напрацьовують справді якийсь перелік вулиць, перелік площ і іншого, які треба переназвати. Так ми, наприклад, сьогодні маємо зустріч у Жовкві, і там вже теж є рішення про перейменування, воно вже втілюється. Справді треба міняти десь якісь реєстри, треба міняти таблички на вулицях, і це трохи затратно, але не настільки, як потім лікувати тих людей, як потім травму отримувати, бо ми ж боремося не з мертвими, ми боремося за голови і за серця наших людей, живих і тих, які народяться.
Мгм. Ну, а загалом, якщо говорити про ці всі перейменування, наскільки я знаю, рік часу, так, дали, щоб завершити цей процес декомунізації?
Ну, наша ініціатива насправді налаштована на це, щоб позбутися їх за півроку. Яким чином виник цей рік часу? Тому що коли ми працювали з депутатами Львівської обласної ради, аби внести правки, бо в першопочатковому проєкті рішення не було ніякої дати. Ну, ми розуміємо, що рішення без якогось там, без дати, це так, ну, має бути якийсь час даний. От, і було в нас суперечки, справді, бо ми хотіли за рік це зробити, тобто, ну, до кінця, наприклад, цього року, півроку дати. І ми так і далі налаштовані, проте депутати десь там логічно говорять про те, що коли вони є відповідальними за виконання і імплементацію цього рішення від обласної ради, то вони мусять розуміти, що там також оці пам'ятники, які є пам'ятками, потребують певного часу для проходження процедури виключення із пам'яток. Бо навіть якщо там, не знаю, вітер зніс вночі, або, не знаю, ще щось сталося, тріснув, блискавка вдарила, і цього пам'ятника вже нема, який був в пам'ятках, то все одно він якби документально, юридично залишається таким, що закон його охороняє, і будь-хто може спитати, де ж він є.
Угу. Ну, і відповідати потім досить буде складно, та?
Ну, депутати, депутати, депутати мають певну та осторогу, тому що вони записані офіційно в документі як відповідальні за це.
Ніхто не хоче. А на завершення хочу запитати, от, власне, майбутнє тих пам'яток, які, ну, як вважається, мають мистецьку цінність, саме пам'ятники радянської епохи, чи варто робити якийсь такий музей символічний тоталітарного минулого десь на Львівщині, чи, можливо, це варто, на твою думку, чи, можливо, достатньо когось одного на цілу Україну, де будуть такі найяскравіші зразки, чи, можливо, просто краще їх нікому не показувати і поставити цей символічний хрест?
У Львові насправді вже багато років існує такий музей, як «Територія терору». Він є в центрі міста, запрошує до нас. І там насправді вже частина з цих пам'ятників, які зняті в Львівській громаді, а також в околицях, там представлені. Вони там є, або ці частини зірок, певної комуністичної символіки. Особисто я вважаю, що це потрібно залишати, особливо те, яке має там мистецьку цінність, дещо справді має. Деякі пам'ятники є відлиті з якогось там дорожчого металу, або їхні автори досі живуть, і це мають певну мистецьку цінність. От, але ми розуміємо, що, наприклад, музей «Територія терору», який є в Львівській громаді, не вмістить всіх там навіть найкращих, кращих тих пам'ятників цілої області. Тому є ідея, вона вже проговорена з Міністерством культури, бо тому що очолює цю ініціативу Павло Гудімов, який має я-галерею і досліджує ці соціалістичні часи, ці, це мистецтво. І справді є ініціативна група, є проект, як має виглядати цей музей. Просто наразі ми десь так і в співпраці, і в спілкуванні з ним мали зустрічі кілька. Ми говоримо про те, що немає зараз площі, аби розмістити, ну, бо це треба кілька гектарів, аби їх десь якось розставити. Є готова концепція цього музею, так би сказати, тоталітарного минулого, тому що це саме так треба представляти, аби люди бачили, що насправді символізували ці пам'ятники, які стояли в їхніх селах. Тому що довкола багатьох з цих пам'ятників, хочу сказати, створені штучні міфи. В нас села, як і, напевно, на Прикарпатті, є після війни Другої світової досить репресованими, досить такими з різних переселеними, люди залякані, їхніх родичів або їхніх батьків, дідів вивозили десь на Сибір після війни і так далі. Тобто пам'ять є дещо затертою, натомість створені певні такі міфи довкола, що там поховані танкісти, а там ваші села якісь там, і написані навіть прізвища, серед яких є також прізвища ен ка ве дистів, які мучили насправді наших людей. І треба пам'ятати, що нашою армією насправді лишається тільки армія УПА. Все решта – це ми воювали за когось і за чужі інтереси. І тому такий от музей міг би це, власне, людям перевернути з, з голови на ноги назад.
Ну, а крім тих, яких вивозили, є й ті, кого завозили сюди, на територію Західної, Заходу України, зокрема Львівщини, власне, нащадки тих, а немає спротиву, що от тут наші батьки, діди поховані, а ви видаляєте? Наскільки оцей такий про, про, прорадянський ще залишається прошарок?
Ви знаєте, Насправді, в таких більших містах, наприклад, як Львів, то коли йшла ця процедура з демонтажу монументу слави на Стрийській, були певні там кола, дуже вузькі, правда, це кілька людей, можемо говорити, але все-таки були люди, які, ну, потім виявилося з початком повномасштабної війни, що це і є іноземні агенти. Ми знаємо, що ес бе у працювало і зловило все-таки тих самих людей, частину, частина з яких боролися з нашими активістами, доходило до якихось фізичних сутичок, які ставили квіти, які приходили на День перемоги, так званий. Ну, а по селах можу сказати, що останній з тих таких знакових об'єктів це був пам'ятник в Прилбичах в родинному маєтку митрополита Андрея Шептицького, де вбили його брата наймолодшого і його дружину, також цього брата, його Льва. І саме там, наприклад, ми бачили багато людей, які приходили з села, які дивилися, спостерігали за цим, підтримували. І, правда, хтось був один, це чоловік, чоловік, який говорив, що ну, там мій був там тато в тій армії десь там, і я... Він чув інші міфи, і інакше виховувався. Але щоб я сказала, що є якісь там по селах спротив, то насправді такого нема, тому що є дуже великі, якби ми завжди чекали цього е, політичних цих от е, сила волі наших політиків, які е, самі проводять правильні процеси. І коли от голова е, справді розуміє, де чорне, де біле, тоді працювати набагато легше, крім того, воєнний стан і війна загострює це відчуття, більше вже немає сірого, є або добро, або зло. І, на щастя, наш народ вибирає добро.
Mm. Ну, а до того не було ініціатив? Тобто люди не питали людей, а чому ж ви раніше цей пам'ятник не знесли в вашому селі, от чекали війни повномасштабної?
Так як я вже десь казала, в самих людей в свідомості не було цього ототожнення, що там тридцять дев'ятий рік, що це чужа армія, що це е, ті самі окупанти, які от сьогодні прийшли, вони десь вже аж після лютого, після цих Бучі, Ірпеня, Ізюму, Маріуполя, вони вже починають розуміти, що це є чужа армія, і що та армія, яка була, вона теж набирала примусово їхніх дідів.
Mm.
І невідомо, чи якби була сильна УПА, сильна ОУН до того, якби була сильна Україна до того існувала, чи наші люди, йдучи під прапором червоним, себе б зараз там ототожнювали з Червоною армією. Може, вони навпаки розуміли, так як і зараз кримські татари, що їх беруть до чужої армії і чинили спротив. А люди, в принципі, і чинили спротив, коли їх брали до німецької, наприклад, армії. У мене сусід колись такий з тринадцятого року мав обрубані два пальці, бо він не хотів йти, власне, в німецьке військо. Я думаю, що з радянською армією те саме ставалося.
Так, просто потім це всі, всі шари пропаганди воно ну, витравлювали. Ну, крім того, свідки тих подій боялися розповідати, ми теж розуміємо ці всі наслідки.
Та ми ж розуміємо, що з вулиць міст після Другої світової зникли інваліди. Куди вони зникли? Інваліди війни, власне. Тому що вони не розповідали цих е, правдивих історій на противагу міфам. Тоді ж і Москва дала вказівку ставити оці пам'ятники.
Ну, власне, ми бачимо, що це був цілеспрямований процес, наскільки вони всі схожі, от в будь-якому селі, тобто це виливалося у масових кількостях, і однакові пам'ятники ставилися і на Львівщині, і умовно на Херсонщині, і умовно десь в Росії, в, в Росії, для того, щоб оцей закріпити оцей міф одного народу, народу-переможця. Аня, дуже дякую за цікаву розмову. Ну, вболіваємо за Львівщину. Я думаю, що Львівщина покаже приклад, як варто завершувати процес декомунізації, деколонізації і покаже приклад іншим областям, зокрема й нашій.
Дякую.
Дуже дякую за розмову глядачам, за увагу.
Дякую.
Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Побачимося у наступному випуску програми «Про головне в деталях».